Мікс осінь-зима. Перший сорт, вага двадцять кілограмів, ціна два дев'яносто за один кілограм. Орієнтовно тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень виходить ціла така коробочка. Перше, що нам попадається, це ось таке взуття в розмірі сорок. Тепленьке зимове, класне. Наступна моделька осіння жіноча в розмірі тридцять вісім. Подивіться, який колір, який стан. Дуже круто виглядають. Йдемо далі. Ось така трекінгова пара. В тридцять сьомому розмірі вони виглядають, не знаю, мені здається, важкими, але насправді вони дуже-дуже легесенькі. Так, наступна моделька. Осіння. На гортексі йде. В ідеальному стані, розмір сорок один. Подивіться, моделька дійсно крутезна. Далі чоловіча пара. Ось такого плану осіння шкіряна в розмірі сорок три. Ось така моделька. Так, наступна у нас буде жіноча. Така цікава моделька. Ось так вона виглядає. Має замочки, має декоративні такі штуки. Розмір сорок два, до речі, мустанг. Крутезна шкіряна модель. Наступна ось така осіння. Дивіться, як вона виглядає. Теж в гарному стані. На розмір тридцять вісім. Ось така жіноча моделька. Чоловіча, осіння. Розмір, ну я думаю, це буде сорок третій. Розмір стертий. Е, до речі, це Марк Спенсер. Ось така чоловіча моделька. Марк Спенсер. Дуже круто виглядає. Наступна, подивіться, пара вау просто. Ось така моделька жіноча. Дивіться на цей каблучок, як вона виглядає. Ось так я вам покажу. Дуже крутезна моделька в гарній якості, розмір тридцять дев'ять. Дуже мені вона подобається. Ось така класна жіноча модель. Так, наступна. Теж моделька шкіряна в розмірі сорок на вузьку ножку. Ось така моделька. Подивіться. Дуже кр-, класні, розмір тридцять вісім на платформі в гарному стані. Ось така моделька. До речі, без замочка, тут суто шнурівочки. Так, теж дуже гарна пара. Ось так вона виглядає. В розмірі тридцять дев'ять. Це, до речі, здається, Next. Ось така моделька від Next. Дальше. Дальше у нас Clarks. Clarks дитячі. На закльопочках. Розмір двадцять п'ять. Ось така моделька.
Так, наступна ось такого плану. Це у нас буде, пише шестірочка. Така тепленька модель. Така прикольна, цікава досить. Так, наступна ось такого плану. Це у нас буде двадцять четвертий розмір. В класному стані, теплесеньке, зимові, дитяче. Так, осіння модель. Розмір тридцять сім. Ось така моделька. Так, я буду трішечки пришвидшуватися. Так, це у нас до цього показую вам. Ось така моделька, розмір тридцять дев'ять. Ось так вона виглядає. Наступна. Ось така. Е, габор. Розмір пише четвірочка. Так, наступна ось такого плану. Черевички, розмір тридцять дев'ять. Це у нас теж Томаріси. Далі. Розмір тут не пише. Не бачу, який це розмір. Я думаю, десь тридцять дев'ять сорок. Ось така моделька. Срібляста. В дуже крутому стані. Ось така моделька. Е, пише семірочка. Бачите, навіть присутні ці ліпучки, наклеєчки. Так, у нас залишаються ще дві пари. Одна ось така сіренька в розмірі тридцять дев'ять, жіноча осіння. І ось така на каблучку в розмірі тридцять сім, в класному стані. В принципі, я вам показала цілу коробочку, вага двадцять кілограмів, ціна два дев'яносто. Якщо вам сподобалося, звертайтеся і робіть своє замовлення вже зараз.